Зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть.
Дозвольте від Коростишівської міської ради, від виконуючого обов'язки міського голови, від депутатського корпусу, від е, відділу культури привітати вас з прекрасним ювілеєм.
Спасибо. Спасибо. Спасибі вам.
Не плачте, все добре. Вам здоров'я, добробуту, всім нам мирного неба і якнайшвидшої перемоги.
Спасибі. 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 Саме головне мирного неба.
Вітаємо вас. Да, і подяка вам від Коростишівської міської ради е, Раїсі Максимівні за довголітню сумлінну працю, активну громадську позицію у життєдіяльності Більківецького старостинського округу та з нагоди 90-річчя від дня народження.
Спасибі.
Вітаємо!
Спасибі вам.
Да. І так, щоб вам тепленько було.
Браво!
Це подарунок, подарунок міської ради, щоб тепленько було також.
Спасибі, дай Бог вам здоров'я.
Да, все.
Це від імені Більковецького старостинського округу. Дай вам Боже здоров'я.
Спасибі, Василь Іванович, спасибі, велике спасибі. Ой, спасибі.
Шановна Раїса Максимівна, з ювілеєм вас і дай Боже, щоб ви е, дочекались сторіччя при доброму здоров'ї.
Спасибі. Дай Боже, дай Боже, спасибі.
Зійдімося, родиночко, бо вже ж нас не множечко. Зійдімося, родиночко, бо вже ж нас не множечко. У вас сьогодні іменини, і ми вас вітаємо щиро з ними.
Дякую.
Нехай з вами поруч ангели крокують, а Божа матір свою благодать дарує.
Спасибо.
Нехай ангелики вас оберігають, а Господь Бог вам ще многих благих літ посилає. З днем народження!
Спасибо. Спасибо. Спасибо.
Ой, у саду вишневому, ой, у саду вишневому, там пташки поють, там пташки поють, ой, там наші родителі, ой, там наші приятелі, мед горілку п'ють, мед горілку п'ють, іменинниця наливає, а всі гості випивають за многая літ, за многая літ. Многая літа да посієм жита, да поставим копи, а ми будем гопи, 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 гоп, а чарочка хлоп. Многая літа да посієм жита, да поставим копи, а ми будем гопи, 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 гоп, а чарочка хлоп. Гей! Раїса Васильівна, нових
Браво!
Нічого не
благих літ!
Браво!
З днем народження вас, рідненька!
З днем народження!
Спасибо.